На Прикарпатті лісовоз ледь не протаранив сільську школу. Жертвами могли стати з півсотні дітей, які на той момент знаходились у навчальному закладі. Їх врятувало дерево, що росте буквально за метр від школи. Саме воно зупинило вантажівку. Водія за кермом не було. Працівники Державтоінспекції з'ясували, чоловік залишив транспортний засіб, аби купити цигарок. У той час вантажівка повна деревини покотилася до школи.
Він не забезпечив нерухомий стан транспортного засобу. Він е, не поставив його на ручник, розумієте? Не, не забезпечив. Він по- поставив його на передачу, так як автомобіль був навантажений, він просто скотився.
Дякувати Богу, що цьому дереву, що воно там було, бо спасло і школу, і дітей. Як було би не було, всі були би загинули.
Селяни налаштовані категорично. Вони вже написали звернення до районної влади. Обіцяють більше не пропускати через сільську дорогу державного значення жодного лісовозу, адже для них є об'їзна.
Люди дуже налаштовані радикально і будуть робити е, серйозніші міри. Будуть взагалі перекривати дороги.
Тим часом на чоловіка дорожні міліціонери склали адмінпротокол. Йому загрожує штраф.